Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буду мульчувати свій молодий сад фундука, який заклав декілька тижнів тому. Потім його буду поливати. Зараз коротенький огляд саду і по ходу розповім, що, як і для чого робиться, що таке мульчування в принципі. Так от, ось саджанці в принципі добре поприживались. Є випадки, коли дерева трошки там гірше розвиваються, це все ясно, вони стресують. В цілому результат хороший. А, так, з приводу мульчування. Ось це дерево замульчоване. Ці всі дерева, що під ними лежить солома, це замульчовані дерева. Мульчується соломою. Кладеться такий шар соломи для того, щоб, по-перше, запобігти витраті вологи якоїсь частини. А по-друге, щоб під деревами не, рос... не ріс бур'ян. Ось деревце таке трошки стресує, але в принципі живе, буде гарно поливатись, буде жити, розвиватись, все буде з ним добре. А половина саду, ось ці всі ряди вже замульчовано, іншу половину ніяк не міг встигнути. А, до речі, коли е, під деревом солома, ще мульчують тирсою, ну і ще чимось подібним, а то земля не тріскається. Ось пересихає земля, це на днях дерево поливалось і потріскалась земля. Тобто одна користь з мульчування. Буду зараз весь сад мульчувати ось такою соломою. Це все покажу. Потім буду поливати, також покажу, як поливаю, оскільки в мене зараз немає поки що крапельного поливу, в майбутньому буду його встановлювати. Хто про це щось знає, хто зв'язувався, напишіть в коментарях, порекомендуйте щось, що буде добре, як саме краще зробити для такого саду. Тут тридцять соток. Подивіться, кому цікаво, в попередніх відео знімав, як закладав цей весь сад. І, як завжди, всім дуже вдячний за підтримку, дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. Тож продовжуйте в тому ж дусі, я в свою чергу буду старатися знімати більше цікавого, корисного контенту. В першу чергу вирішив пробігтись, прорвати бур'ян під деревцятами, щоб вже спокійно все закривати шаром соломи, щоб тут він вже не ріс.
Казати детально, беру такий величенький пучок соломи і вкриваю щільним шаром. Чим більший шар, тим краще. Ось так воно виглядає. Так, розклав, притрамбував, щоб не розліталось. Ну і готово. Йдемо далі. Весь сад вже замульчовано. Єдине, що буду поливати завтра, тому що не врахував один момент. У мене в криниці мало води, рівень декілька років тому понизився значно. Хоча і криницю чистили два роки тому, ефекту сильного не дало. Можливо, хтось зіштовхувався з такою проблемою, напишіть, як можна вирішити, чи можна вкопати декілька ремонтних кілець, може хтось таке робив, практикував. Справа в тому, що мені потрібно буде набирати тих п'ятсот-шістсот літрів води півдня. Тобто сто літрів набираю і потрібно годину чекати. Тобто вже завтра наберу, буду поливати, відповідно все зніму і викладу вже завтра. Два дні не міг полити рослини, був один форс-мажор. Хочу дати пораду, щоб у вас такого не було. Ось а, зламався такий перехідник. Ну, він раніше був надломаний, я бачив, що вода капала, але ще якось поливав. То була незначна втрата. Значить, цей перехідник зламався. Я купив інший, замінив. Буквально тільки заїхав на город. Ось ще новий. Взагалі одламалось знову. Вода почала текти. Я її і так збирав півдня, а вона ще почала втрачатись, то я вже швиденько полив хоч половину того, що планував полити. Ну, якась частина втратилась води, ну, літрів чотириста зберіг, мабуть. Взагалі літрів шістсот е- привіз.
А, значить, трошки також переробив е, систему. А, ну і найголовніше з приводу поради. Ось вже встановив е, латунну врізку. Не знаю, чого відразу до мене не дійшло, але ну, всім рекомендую, щоб не було такого ж, відразу встановлюйте латунне. Е, трошки переробив систему. Тепер напор води значно кращий. Ого. Ось відро досить швидко набирається. Ще піна, тому що збирав систему, резинки змаз-, змащував е, милом, тому трошки є піна. Зараз її не буде. А зараз за допомогою двох відер полью частину, яка залишилась. Це половина того, що взагалі потрібно було полити. Весь сад вже политий, сонце вже сідає. Наостанок хочу показати реальний ефект від мульчування. Ось йду в частину саду, яку поливав одинадцять днів тому. Ось обираю будь-яке дерево. Я не знаю, я вчора рандомно вибрав дерево, так там була ще мокра земля. От цікаво мені. Ось, подивіться на це. Я, якщо чесно, не міг повірити. Ось дерево, яке поливалось на сьогоднішній день одинадцять днів тому. При тому, що і спека страшна, ну хай не геть аномальна, як буває влітку, але все одно ж, ну це ж ефект. Я б не міг, якщо чесно, подумати, що таке буває. Ось інше дерево.
Земля реально волога. Ну, це круто. Взагалі, всім рекомендую, сам буду таким користуватись. І надалі, до речі, буду всякі лайфхаки також знімати, показувати. Ви також запитуйте, що цікавить, пишіть коментарі, можливо, є якісь рекомендації, можливо, є рекомендації з приводу полива. Ну, крапельного мається на увазі. Пишіть, всі абсолютно коментарі читаю, всі поради враховую. Буду дуже вдячний за підтримку. Тож, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну і до зустрічі в інших відео. Слава Україні!